Склалась така ситуація, грошей нема ні в бюджеті місцевого, я зрозуміла, ось послухала ваше, вашу розмову, не в державному, ніхто не заложив цих коштів. На сьогоднішній день це питання не вирішено. Січень місяць видані талони, ми їх всіх пільговиків возимо по талонам. Більше того, ми взяли на себе зобов'язання п'ять категорій возити безкоштовно та бездотаційно. Діти на сьогоднішній день також їздять по пільговому тарифу одна гривня. От нам на сьогоднішній день невідомо, як буде відшкодування йти за, за січень місяць
Ну, правило.
ті, тих категорій, які їздять по талонах. Чули, що кругом дефіцит, дефіцит, дефіцит. Ну, на сьогоднішній день е, ми розуміємо, що дефіцит у бюджеті, але дефіцит і в перевізників. Коли ось такі склалися морози, ми не можемо навіть маленьке приміщення включити газове опалення, тому що газ значно здорожчав, і якщо б цю суму заклали в розрахунки на газове опалення, то тариф би на сьогоднішній день складав би десять гривень, не менше. А якщо взяти ще оці розраху... взяти ту ситуацію, що ми возимо бездотаційно і безкоштовно, то підприємство за три місяці, ну, мусить зовсім зупинити свою діяльність. Ми не зможемо навіть виплатити заробітну плату, розумієте? Кожного місяця ми перевозимо по талонах, тільки ТОВ «Пассервіс» перевозить п'ятдесят тисяч пасажирів по талонах. Це для нас це дуже значна сума. Ми просто, не говорячи вже про оновлення рухомого складу, ми не зможемо заплатити податки. Давайте якось прийдемо до вирішення цієї проблеми, і щоб не створювати вам і нам такі, як би сказати, умови. Тому що якщо, я розумію, якщо ми відмовимося від перевезення пільгової категорії, буде, будуть і мітинги, тому що пенсіонери вже, я чую, збираються йти у управління соцзахисту і требувати свої права, щоб їм видали талони. І до нас будуть, у нас кондуктора тоді теж будуть змушені, вони вже зараз вже йдуть нарікання, тяжко робити, тому що йдуть нарікання, що ми не хочемо їх возити, це ви придумали. І я думаю, сьогодні, коли зібрались усі заступники, вся місцева влада, ми повинні вирішити це якось питання.
Я скажіть, будь ласка, ви не хочете повернутися до тієї схеми, яку ми пропонували, пропонували в серпні місяці перевезення?
По два гривні пенсіонери.
Про талони забудь взагалі. Взагалі забудь.
Ми не проти, в принципі. Але ж должна якась бути фіксація, якесь відшкодування.
Так це вже механізм. Відшкодування, яке відшкодування? Чекайте, яке відшкодування?
Ну, а як?
Якщо пенсіонер буде платити дві гривні, яке відшкодування?
Правильно, дві, а дві гривні хто буде компенсувати? Дві гривні хто буде?
Ну так ти взагалі на себе не берете ніякі.
А чому ніяка? А, а учасники бойових дій,
Ні.
Чекайте.
а діти по гривні, е, пен- ну, всі, то есть, всі категорії малозахищені, всі ж це бездотаційно, безкоштовно.
Це ті категорії, які раніше компенсувала держава.
Ну, дітей ніколи ніхто не компенсував, наскільки я розумію.
Ну, їх ніхто не
Компенсували, ком- дітей не компенсували. Оті п'ять категорій.
А в умовах тендеру там є діти по гривні?
Ні, там наше, при- наше наше
нуль сімдесят п'ять відсотка, це зараз
Діти на сьогоднішній день по закону нуль сімдесят п'ять відсотків від вартості проїзду.
Навчання ні.
По закону. Ми возимо по гривні.
Тобто, якщо ми повертаємося до цієї старої схеми, вартість проїзду ви залишаєте три п'ятдесят. Пенсіонери два, без талонів, діти один. Вас не влаштовує така схема?
Без відшкодування.
Без відшкодування, звичайно.
Це ми про, тал- про талони мова не повинна йти.
Зовсім не буде
Зовсім немає ніякого відшкодування.
Можна розглядати питання обмеження часу, там, коли пільгові, коли те, що щоб не завантажувати там пікові часи. Там.
Да, до дев'ятої години ранку всі платять три п'ятдесят.
А решта, оці категорії, що возились бездотаційно, безкоштовно, залишаються бездотаційно, безкоштовно. Ці три тисячі.
Значить, ті п'ять категорій, які взяли на себе перевізники при проведенні конкурсу.
Ті, що гарантує держава. Інваліди першої групи,
Держава вже тепер нічого не гарантує.
бойових Ні, ні, ні. Ну я маю на увазі оці п'ять категорій, які неубиваємі.
Моє бачення таке. Ми згодні возити пільгову категорію цю по два гривні, але ж оцю суму гривна п'ятдесят із розрахунку вісім їздок на місяць, ну якось треба нам відшкодувати. Може заложити у місцевий бюджет.
Місцевий бюджет голий.
Ну, місцевий бюджет, наскільки я знаю, Чернігів там якусь суму заложили.
Не, давайте не ще з Києвом порівняємо.
Ні, Київ я не беру. Прилуки теж щось вже переглядаю.
Вибачте, вибачте, давайте ми кажемо про можливості. У нас не ті можливості.
Ну, це моє таке предложення.
Це ваше бачення, я вам поясню, ваше бачення ґрунтується на тому, як в інших містах, в яких працює промисловість і підприємства, що немає в нас.
А з другої сторони, от дивіться, у нас ніяка сфера обслуговування, це вони мовчать, бо вони бояться вам щось сказати. Вони, от, бачите, Та ну що,
Та ми не дуже знаємо.
Хто там боїться?
Та ми знаємо, як комунальне підприємство працює.
Да, да бояться. Е, яка, скажіть, сфера має, е, там, якщо пенсіонер, то він повинен заплатити за хліб там півціни, а там хтось йому відшкодує або ще щось. Даже якщо різниця в тарифах на якісь послуги, да, то це компенсація. Е, Понимаєте, глухий кут теж ну, не, невозможно заганяти перевізника.
Ми зараз стоїмо перед питанням, ми зараз стоїмо перед питанням, щоб Нема можливості бюджету відшкодовувати різницю тарифів. І мова йде, і сьогодні зранку на нараді знов це питання так по дотичній пройшло, що ми змушені йти на економічно обґрунтований тариф по Ж К Х. Ми змушені на це йти. Побачимо, як цей процес.
Тут же ще ж питання в тому, що пільгових пенсіонерів багато категорій.
Ну ви скажіть, так що по Ж К Х пенсі... за вивоз мусора, що пенсіонер платить одну суму, а...
Ні, там субсидія передбачена.
Е... А?
Субсидія передбачена.
Так о, так субсидія, тут теж субсидія передбачена.
Держава ж дотацію.
Не передбачена.
Свою думку скажу, е, було у пенсіонера вісім їздок, так? Ви зараз даєте йому можливість їздити по дві гривні. Ми даємо можливість їздити по дві гривні. Він їздить по дві гривні. Не вісім їздок, а цілий день з утра до вечора.
Ні, ми можемо обмежити час. З дев'ятої там до шістнадцятої пенсіонери їздять, а далі по три п'ятдесят.
Ви з ним їм це скажіть.
Ну, так там же ми ж
Да.
Ми, ми шукаємо, чекай, ми, ми, ми шукаємо компроміс, ми шукаємо компромісне рішення.
А, а, нам, а нам з ними робити. А нам з ними робити день у день.
Те, що хочете ви, ми зрозуміли. Ви хочете сто відсотків, щоб у вас перекривали тарифи і надходження, ті ваші витрати, і ще була можливість для розвитку. Всі це розуміємо. Ми розуміємо це. Але ми з свого боку також розуміємо людей, яких немає можливості платити. Якщо ми кажемо зараз про, наприклад, віддали, для прикладу, район, мікрорайон космонавтів чи Гуньки, де немає там навіть пункту сімейної медицини, то людині, щоб їздити в аптеку, в аптеку або до лікаря, це треба сім гривень. Туди обратно.
Ні, ми, ми согласні, ми ж согласні, що...
Ми кажемо, так ми ж повинні враховувати. Ну, чекай.
Так він про нас же ж урахуйте хоч щось.
Ми повинні це враховувати. Повинні це враховувати. Ну, час зараз такий. Тому просто виконати ваші вимоги ми не можемо. Бо ваші вимоги – це ті вимоги, які люди не потягнуть. Ну, ми кажемо про реальні речі. І ви знаєте, що це буде.
Так це рута.
І ще ж у нас одне питання, розумієте, що пільгових категорій декілька, пенсіонерів, ой, не пільгових, пенсіонерів.
Рута, що скоро їх взагалі знімуть із е, перевезень.
Тобто є ж і за віком, а є м, пільгові. Це ж, це ж буде, це ж теж колапс, ви розумієте?
Є дуже багато.
Кожного перевірити, це потрібно зменшити чи додати автобусів, бо вони просто не співатимуть перевіряти усе це. Чи він пільговий пенсіонер, чи він за віком пенсіонер. Це ж теж треба якось враховувати і...
У нас декілька варіантів. Давайте їх зараз обговоримо і будемо вибирати той оптимальний варіант, який буде приємним саме для нас. Давайте по фактам. По фактам те, що відбулося, тридцять першого числа підписаний закон про бюджет, в якому визначено, що дана пільгова категорія перевезень пасажирів, компенсація лягає на місцевий бюджет. Завтра будемо на одинадцять нуль нуль, буде засідання в цьому році, перше засідання цього року, бюджетна комісія. Але те, що ми маємо в бюджеті, у нас прорахована бюджетна сфера на десять-одинадцять місяців утримання на цей рік з тими видатками, які на сьогоднішній є. Я не говорю, ви чули, що у нас ще додаткове навантаження е- Е, профтехучилище. Але ціна питання пільгового перевезення, якщо стосується і автобуси, і залізниця, е, сягає одинадцяти мільйонів. Так, Віталіна?
Десь близько того.
Так, п'ять, п'ять.
одинадцять. Ну, та хай одинадцять мільйонів в середньому. Тобто п'ять триста, там п'ять мільйонів чотириста, це треба знайти в бюджеті, щоб компенсувати перевізникам на, на рік цю суму. Відверто сказати, я не бачу. Це один із варіантів, якщо ми можемо розглядувати в наповненість бюджету, то можливість вирішення цього питання, вона реально настає і можна вирішити. Це ідеальний варіант, то, що залишити цю схему або перейти до іншої схеми по посвідченням, чітко обговореним, які мають пільгове, і перевозити. Це один шлях. Інший шлях, де-факто, то, що в нас коштів не вистачає.
Але для цього шляху немає коштів.
Немає коштів. Але він не, за... не говорить про те, що ми не будемо його розглядувати. Будемо розглядувати. Другий факт, нема коштів у бюджеті. Як вийти до цього? Пропозицій декілька. Одна дуже проста, це призупинити взагалі пільгове перевезення, так? По місту Ніжину, да? І все на ваш, так як ви конкурс пройшли, ото, що категорію обіцяли возити, та й возіть. Решта немає. Але це буде неправильно, там так неможливо. Треба знайти варіант, як це хоча б прийти до, згладити цю напругу і прийти до порозуміння між е, пільговою категорією, владою і перевізниками. От як варіанти є, от на сьогоднішній день де-факто видані е, талони на перевезення, так, на січень місяць, так? На січень місяць. Ці талони не мають, цю, цю хвилину не мають фінансового підтвердження ніякого.
Вони вже втратили чинність, бо е, вони видавалися для фінансування з державного бюджету по субвенціях. Сьогодні вже цього немає.
Правильно. Тобто немає. Залишається варіант. От ми варіант, деякі ось, на вихідних днях обговорювали його декілька варіантів. Що робить цей талон? От як пропозиція була, да? От е, не виключено, що можливо, якщо ми знаходимо згоду, хоча б оці талони, якщо ці талони, пенсіонер оплачує два гривні під талон, да? І ми пропускаємо хай на завтра, післязавтра засідання виконкому, вносимо зміни з голосу в це рішення, рекомендуємо вам, і от цей місяць закриваєте талони. Але ми не можемо гарантувати ще додаткову компенсацію вам за ці талони. Я вже не говорю за кредиторську заборгованість, то, тому що це кредиторка держави. І ми не, в бюджеті ми її не бачимо, що вона є, там навіть, я вам так говорю, не видно в бюджеті, не знайшли ми, що там, не розшифрували той бюджет. Що воно буде компенсовано з держави. Це оці решта, що не доплатили вам. Але як факт, от на сьогоднішній день це можливий варіант. Можливий. Він, е, якщо погодяться ще пенсіонери, але ж е, варіант один, ми обговорювали перед цим, пам'ятаєте, збиралися, збиралися Е, этот, е, представники Ради ветеранів, і в принципі вони були згодні на це. Як варіант, як варіант, можливість для того, щоб залишити талонну систему, але при підтвердженні цього талона, щоб не було так як контрольована ситуація, і кількість їздок, і ці, е, кількість е, самих пільговиків під талон дві гривні, без компенсації з місцевого бюджету, і це обмежить той круг, зменшить, а приведе до його до законодавства. Але повинно знайти нам згоду між оцими троями, трьома учасниками цього, цього дійства, тобто самими ж пільговиками, щоб у їх була також принципова згода, тому що держава гарантує безкоштовне, да? А ми не гарантуємо.
Вони пере...
Минулого року, тридцять першого грудня, про внесення змін до законодавчих актів відмінені пільги е, о, великій кількості пільговиків, оце учасники війни, діти війни, особи, на яких поширюються чинні.
А є, що залишилися пільги?
Оці категорії, які залишилися пільги, то тепер законом не про бюджет, а знову ж виданий, я просто ще його не бачила, він не опублікований. Ну на нього всі посилання йдуть, не на бюджет, а на закон про внесення змін до знову законодавчих актів, які решти, кому надавалися пільги, оці йдуть, інваліди війни, Ч С, решта категорій, які в минулому році не відмінили. Тепер держава сказала, за рішенням органів місцевого самоврядування пільги. Добавлені в ці закони, в базові, отака, отаке доповнення.
Так ми кажемо про те, що держ...
Тобто держава з себе зняла всю відповідальність.
Так чекайте, вона не відмінила пільги, вона...
Не від...
Як не відмінила?
Не відмінили.
Вона переклала, вона, із себе вона зняла ці повноваження, вона переклала повноваження на самоврядування.
Людмила... Чекайте, стоп. Вона не відмінила пільги, вона переклала їх на місцевий бюджет.
Конечно.
Фінансування пільги на місцевий бюджет.
Вони не...
Конечно.
Якби вони сказали, що ми відміняємо пільгу пенсіонерам, ви чуєте, що?
Але ж вона в законі прописала це.
Якби вони сказали, що ми відмінили пільгу на проїзд пенсіонерам, так у нас тоді б не було б моральних зобов'язань пенсіонерів возити пільгово.
Ні, вони там запропонували нам е, розглянути це питання.
На розгляд місцевий бюджет.
Вот. За...
А тепер так. В одному місцевому бюджеті, наприклад, Прилуках чи Чернігів, є можливість, а в нас немає. І що тоді буде так? Якби у нас був комунальний автотранспорт, якби у нас був комунальний автотранспорт, питання б стояло аналогічне так само.
Місцеві. Ну.
Теж би компенсували і утримували. І коли мова йшла давним-давно про створення комунальної автоколони, взяти скільки там чотири, чотири там чи скільки автобуса і возити безкоштовно там пільгові категорії, а з місцевого бюджету їм платити.
О. Да, то есть получается... Во, отлично.
А почекайте, послухайте, послухайте уважно.
Значить, получается, комунальному можливо платити, а, а перевізникам неможливо платити, да?
Послухайте уважно. Тоді ж про це йшла мова. Давним-давно.
А яка різниця між комунальним і місцевим?
Можна я закінчу?
Можна.
Сьогодні ж грошей немає.
Я закінчу. Але можливості бюджету немає на створення комунальної колони раз, яка б давала можливість безкоштовного перевозу. А ви, як приватники, возили б вже по повній вартості розраховані. Немає цієї можливості. Зараз що ми робимо? Передбачаємо в бюджеті кошти. Так, при той ситуації, яку ви почули зараз, ми не зможемо підтримувати комунальне підприємство, так як ми це робили. Не зможемо.
Значить, у мене є пропозиція ще, окрім цього, там різна категорія пільговиків є. Різна категорія. Е, їх треба окремо ціну питання і на бюджетну комісію переглянути, тому що те, що є пільгове, вони однозначно будуть перевозитися, так?
Так безкоштовно, бездотаційно.
Безкоштовно, бездотаційно, чітко прописано.
І, і без обмеження.
І без обмежень. Це чітко прописано.
Так на сьогодні ми, виходить, всіх возимо без,
А ми все.
Ні, ми, Михайло, ми про це вже тільки що сказали, що на сьогоднішній день нема ніяких говорити про те, що у вас підстав перевозити пільгову категорію.
бездотаційно і безкоштовно.
У вас немає. І рішення до цього немає. І коміс... сесія буде з цього приводу розглядувати десь в період з десятого по двадцяте число січня місяця. От до цього періоду нам чітко треба пропрацювати з бюджетною комісією про те, що, можливо, суму цю говоримо зараз п'ять мільйонів чотириста, да, це річна сума на все пільгове перевезення, те, що в законодавстві прораховано, це раз. Потім можна цю суму розбити і переглянути категорії, про що можна взяти на себе зобов'язання, це вже депутатам будуть рішення приймати, можливість чи неможливість. А варіант залишається ще для розгляду з вами консультуватися. Тобто, я говорю, якщо цей місяць, ми можемо зараз говорити про те, що або ви погоджуєтеся і возите так, як возили по талонам, які невідомо, чи відшкодуємо, будемо говорити на бюджетній комісії завтра, чи відшкодування попадуться, не попадуть, я зараз не можу сказати, так? От ми говоримо, є талони, видані там, ну, орієнтовно ціна десь двісті п'ятдесят — триста тисяч, так?
Тисяч триста більше це у місяць ми відшкодовували.
У місяць.
Да.
Ну, говоримо, хорошо, базова триста тисяч, да? От триста тисяч цю суму говоримо, що от завтра будемо говорити про що є талони де-факто, да? Ми говоримо, триста тисяч закладаємо, компенсуємо, а далі шукаємо шляхи. Це як варіант. Говоримо про те, що відшкодування по е, кожен пенсіонер, пільговик, е, не говорю, пільговик, який отримав талон, дві гривні доплачує, так? Нас повинні чути всі мешканці міста Ніжина. У нас дійсно є проблема. І хто, хто цього не розуміє, не чує, то пояснити дуже буде складно. Ми дійсно в такій, в такій ситуації сьогодні знаходимося. І вирішити ми самі не публічно і без громади ми не зможемо цю проблему. Ми повинні зрозуміти друг друга кожен. Я ж говорю, є влада, є перевізники, є пільгова категорія. Ми зараз повинні оце е, троєм порозумітися. Вас розумію, що ви не можете возити безкоштовно, бездотаційно, е, це фінансове навантаження, яке воно вас е, просто знищує.
Тобто ми повинні говорити це відверто. Або ми, або ми взагалі, покуди ми призупиняємо перевезення пільгової категорії до рішення, да? До прийняття рішення місцевою радою чи виконкомом. Або ви погоджуєтеся на те, що ми зараз обговорюємо, а ми завтра продовжуємо вже на бюджетній комісії це обговорювати і говоримо про, як варіант, про місяць триста тисяч у бюджеті коштів для компенсації за оці талони, які вже видані, і говоримо про дальшу пільгове перевезення категорії. Або чітко дійсно говоримо і на сесії приймаємо рішення, що бюджет не може перевозити, ми не можемо гарантувати відшкодування і ціна для всіх одинакова. Які чіткі пропозиції ми повинні виносити на бюджетну комісію?
Влада, включи мотор. Чого не
Або так, або так, або так. Щоб сформовані пропозиції.
Да, да, да.
І щоб ми вже говорили, що вам робити післязавтра. Чи ви говорите, що призупиняєте, чи ви, якщо ми з депутатами обговорюємо, вони гарантують якусь підтримку щодо відшкодування, що ви продовжите цей місяць до вирішення питання на сесії щодо пільгового перевезення.
За, за, заглох? Ну, то, ну так. Тепер включи, ну, то тихенько роби, включи, включи газ.
Давайте зараз продумаєте, прорахуєте в себе. Я ще одне питання задам, щоб ми на кінці дня зустрілися і чітко сказали, по дві гривні ви згодні, не згодні.
На п'ятдесят градусів постав. Газ.
Дітей, що ми робимо з дітьми?
По закону тоді нуль сімдесят п'ять відсотків від вартості проїзду.
Замкнув. Газ іде.
Ну що нам робити? Не можна, щоб все навантаження лягло на плечі перевізників.
Бухнуло чи ні?
Скільки це на сьогоднішній день нуль сімдесят п'ять відсотків буде складати?
Ну, три п'ятдесят по сімдесят
Подивися, бухнуло.
сто гривня сімдесят, ой, да?
відсотків.
Ні.
два двадцять, наверное.
Скільки?
Ну, то п'ятдесят градусів. Влад, включи.
Хто може помножити?
сімдесят п'ять, два з чим-то, як гривня двадцять два,
Давайте обговоримо зараз.
Ну, три п'ятдесят.
два, десь
Два,
Ну, три
два, два
два,
п'ятдесят на чотири.
п'ятдесят.
шістсот двадцять п'ять.
Да, два п'ятдесят
Тобто,
Два п'ятдесят.
получається.
два п'ятдесят. Ми говорити можемо про дві гривні з дітей.
Виключи.
Без обмежень.
Ви виключиш вас.
Ну, про дітей ще можна. Можна. Ми розуміємо, що дітям зараз важко і треба якусь пільгу. Ну, отут моє бачення таке ж, про січень місяць я говорю, бо я знаю, що завтра нічого не рішиться.
Ні, це ми, це ми розуміємо.
Я більш чим уверена.
Але ми повинні з депутатами повинні говорити. Ми повинні говорити, тому що від їх залежить і від того, як ми знайдемо в бюджеті чи не знайдемо, ми повинні чітко сказати. Або ми когось ущіпляємо і знаходимо гроші, от кого, давайте так, від когось забираємо і віддаємо вам,
Скільки у нас дітей їздить?
Я не знаю.
і ми цю ситуацію трошки на місяць, да,
Ні, ну, учаться в школу ходять, шість тисяч.
Шість з половиною.
відтерміновуємо в якомусь часі. Або ми говоримо з завтрашнього дня, говоримо, що в нас нічого не виходить, і ми вже проводимо всі заходи щодо можливості
Шість з половиною. Шістсот шістсот сорок.
Да можна даже зробити талони,
інших шляхів вирішення.
Вже погодна ситуація похорошела начало гарантовано.
можна зробити, щоб талони і дві гривні. Ну так, щоб не треба
ну,
Ви просчитайте, щоб не було, щоб не вийшло так.
обсуждати. І можна зробити.
Ви,
Да,
Це на січень, так?
вас на сьогодні ще, вас чотири перевізника в місті Ніжин, так?
бюджету. По цьому питанню там технічно
Та ні,
Які закривають всі маршрути.
Да.
Ви повинні між собою це зробити.
Нам не потрібно нічого давати, в когось забирати. Ми не просимо цього. Ви адресну допомогу зробіть
Кому?
Вітя, що ти балакаєш?
пільги пенсіонерам.
Це до Яценюка питання.
Так я же кажу.
Ми, ми вже просимо у нього, це знаєш скільки?
Так а то, ви розумієте, це складається, складається таке враження в місцевого населення, все, що це требують
П'ять років.
Нема грошей.
перевізники, потребують.
Нема грошей в бюджеті. Де ті ж бюджетні гроші?
Що от ми в когось щось хочемо забрати.
Ну не зовсім так. Аби дали, аби дали адресну допомогу, клянусь тобі,
Воно так складується. Воно так складується.
Значить, давайте, давайте не обговорювати того, що ми сьогодні не можемо фінансово вирішити.
я б на площі стояв.
Давайте ті пропозиції. Е, наскільки ми обговорюємо, считаємо і формуємо чіткі пропозиції.
Григорий Николаевич, сейчас мы порадимся, не надо даже вечора ждать.
Бо ні, в нас одинадцять ще одна нарада.
Ну так а мы, мы успеем.
Ні, ну ми...
По талону відшкодувати. Пільги талону.
Я з Віталіївною проговорив. Значить, завтра на бюджетній комісії вона зараз пошукає можливість е, щодо запропонувати депутатам за цей січень місяць, щоб якесь відшкодування
Домовились, добре, дякую.
Ну, в районі сімдесят відсотків, плюс-мінус.
передбачити. сімдесят десь, ну, хай в районі беремо десь двісті тисяч, щоб на вас, да? Оце щоб довозити оцю пільгову категорію, ті, що мається талони. Щоб ми, покуда в нас був час для чіткого випрацювання позиції і прорахунку щодо сум. Пропозиції різні, ось тільки що ми хочемо уйти від талонної системи. Але те, що говорить законодавство, ну зараз Тетяна Ніколаївна, попробуємо все-таки знайти. Може, до обіду появляться ці зміни, щоб, щоб ми чітко формулювання прочитали. От пропозиція, вже ви прорахували, що ситуація трошки вийшла, бачите, такого у нас, так би мовити, місцевого контрольованого, але виходимо до тих умов, які ви заходили. Ви вже говорите про те, що діти сімдесят п'ять відсотків, <clears throat> ми, це десь два п'ятдесят, да, виходить? Чи? Значить, ну, за два гривні ще можна говорити, і ми завтра будемо на бюджетній комісії це обговорювати. Другий варіант, щоб йти від талонів, можливо, для пільгової категорії будемо пропонувати, зараз управління праці зробить виписку всіх пільгових категорій, які за перевезення, їх кількість цих людей, можливо, встановити як пільгову ціну. Да? От ми хочемо вам запропонувати, можливо, пільгову ціну для пільгової категорії. Це також, можливо, така пільга, щоб його обговорити, пропустити через виконком і затвердити. Ну, наприклад, якщо говорити про ціну два, два п'ятдесят, да, для оцих, щоб без талонів, але чітко виписати, для якої пільгової категорії. Це, да, дійсно вам проблема буде, щоб продивитися тому водію той, та, той документ, який має право. Але як варіант, як варіант, щоб ви обговорили, прорахували все.